З Оксаною сюди свою, свою любов, свою, ну, то есть, ми поки сиділи, його вишивали, да, ми спочатку помолилися, благословили цей рушник на добробут, на життя, на майбутнє.
Ніна Бондар та Оксана Дедюль понад місяць вишивали рушник єднання під назвою «Цвіт вишиванки». Оксана розповіла, що майстерність успадкувала від своєї бабусі.
Батьки, вони жили, ну це я так думаю, в часи, коли це знешкоджувалось. І, мабуть, від бабусі у нас більше рушників і залишилися як наша реліквія, я його зберігаю і бережу, і від нього така іде енергетика.
Жінка говорить, що в орнаменті рушника відображені символи Полісся.
Орнамент наш Житомирського нашого Полісся, кольори – це чорний і червоний. Чорний – це колір землі, колір родючості, колір багатства. Червоний – це колір кохання, колір народження життя.
Оксана каже, що під час вишивання рушника досліджували орнаменти старовинних рушників з музейних фондів.
Три техніки тут. Ми також тут положили такі, такі, вклали елементи, які існують тільки на наш, в Житомирщині, на Житомирщині у нас. Такі, наприклад, як ось торочки. Це елемент такий в вишивці маленький, він на маніжки, <laughs> да, вишивається, на рушничках вишивається, як захист від всіх нечистої сили.
Орнамент взагалі антиподально розміщений навколо ромба. В ромб він спокон віків був символом родючості. Завдання нашої матінки землі – дати гарний щедрий урожай, щоб не було голоду. А ромб, він взагалі складається з двох трикутників. Якщо ми роздивимося ці трикутники, це поєднання чоловічого і жіночого начала. Це створення родини. Таким чином ми бачимо, що ось цей козак, він на рушникові, він в житті наших українців, він буде оберігати не лише землю, яка повинна дати гарний урожай, а ще й родину створену, нашу велику Україну від цього лиха.
На полотні довжиною понад дванадцять метрів та завширшки шістдесят п'ять сантиметрів зображені орнаменти багатьох областей України. Також є вишивка від української діаспори різних країн, розповів начальник обласного управління культури та туризму Анатолій Душко.
У дві тисячі тринадцятому році в Тернополі в рамках Всеукраїнського фестивалю національної вишивки з ініціативи громадських організацій, в тому числі благодійного фонду «Цвіт вишиванки», була народжена така ідея рушника єднання. М, Рушник об'їхав багато областей України, близько десяти країн світу. І два місяці назад приблизно рушник єднання прибув до Житомира.
дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року представники Житомирщини доставили рушник єднання до Києва. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.